Регіональна програма доступу до лікування пацієнтів з розсіяним склерозом. Місто Львів.
У 2002-му поставили діагноз.
Вторинно прогресуючий перебіг розсіяного склерозу.
Непомітно було зовсім. І здавалося, що все гаразд.
Ми довго були без препаратів.
І отак потрошку-потрошку я вже сам не зміг ходити.
Розсіяний склероз – друге місце по інвалідизації серед неврологічних захворювань усіх у людей молодого працездатного віку.
Він не міг їсти, ковтати. В нього починалася псевдобульбарна дизартрія, тобто таке було виділення слини. Але найгірший в нас період був, це почалися температурні режими.
Дуже сумно усвідомлювати, що час спливає, що міць та витримка лишилися у минулому.
Коли я вже зрозуміла, що це вже дуже прогресує його хвороба, в нього температура 39,9 і ми збити не можемо.
Але не залишаймо місця зневірі. Підтримка завжди знайдеться. На поміч приходить міжнародний досвід та знання, бажання змінити сталу систему, розуміння потреб пацієнтів та наявність необхідних засобів.
Ми живемо в еру таких наукових досліджень, де придумані, синтезовані такі препарати, які зупиняють прогресування, які зупиняють активність цієї хвороби. Коли йде мова про включення нових ліків, то Україна надзвичайно відстає. Я повинна сказати більше. Як людина, до якої приходять потім ці препарати по лінії Міністерства охорони здоров'я, ми бачимо, що ми вже давним-давно б відмовилися від такої кількості цих препаратів базисної терапії, які перебувають в ін'єкційних формах, які дуже важко переносяться пацієнтами, які викликають побічні явища. А ефективність, яка є тільки у 23% пацієнтів, і то з ремітуючими типами перебігу. То для чого витрачати ось ці державні кошти? Для чого закуповувати і замовляти і розсилати по регіонам ці препарати, коли б замість того ми замовили препарати для активного або для високоактивного розсіяного склерозу, або для пацієнтів з первинно прогресуючим розсіяним склерозом чи вторинно прогресуючим, для яких уже оці препарати базисної терапії не діють. І ось як приклад такої системної програми, яка була започаткована в нашій області в 2018 році Львівською обласною державною адміністрацією, Департаментом охорони здоров'я, подачі такої заявки. Так, є такі пацієнти, є така потреба, є така велика проблема.
Кожного року при формуванні бюджету є певні програмні речі, які департамент Хотів би в своїй роботі виставити пріоритетом і завдяки, в першу чергу, саме експерту, яка курує напрямок неврології, вона заакцентувала велику увагу про те, що є велика група пацієнтів з проблемою розсіяного склерозу, навела абсолютно аргументовані цифри в тому, що медикаменти справді діють і що люди, які мають таку проблему, в разі відповідно адекватного лікування мають можливість бути абсолютно звиклими людьми, працювати і бути корисними для суспільства.
При адекватній терапії, при призначенні вчасно правильного лікування, ці пацієнти багато-багато десятків років можуть бути активними членами нашого суспільства. І велика подяка, власне, і нашому департаменту охорони здоров'я обласному, і нашій Львівській обласній державній адміністрації, що, знаєте, звернули на це увагу, що не відклали, що не відписалися, що не відмахнулися. І така програма була започаткована.
Держава не залишає пацієнта наодинці з хворобою.
Ми зразу після першого вколювання побачили дуже такий хороший результат. Перше, не було спастики. Зразу ми забули про температуру. Просто от живе активним життям. Єдине, що на візку. Все одно дякуємо, що він нас вивів на такий рівень життєвий, який ми можемо жити, функціонувати, продовжувати майже повноцінно життя. Надіємося, що так, як і нам воно помогло, і я думаю, що кожному воно допоможе.
І ще більше
Так, може і ще більше поможе. Ми надіємося, тому що проблема в тому, що ми його запізно.
З огляду на те, що в Україні понад 20 тисяч пацієнтів страждають на розсіяний склероз, прийшов вже час, що ми повинні мати реєстр для пацієнтів, хворих на розсіяний склероз. Якщо ми не будемо мати такого реєстру, ми не можемо розраховувати потребу в тому чи іншому виді лікування. Ми не можемо оцінювати ефективність того лікування. І ми, грубо кажучи, ну, вдіємо на осліп і незрозуміло, що ми і як ми працюємо з тим пацієнтом.
Формування реєстру – це наше завдання. На базі, як правило, це обласних установ, створені центри, є експерти або люди, які найбільше контактують з тими пацієнтами. Відповідно, вони мають реєстр пацієнтів, мають розуміння, скільки потрібно препарату певного. Відповідно, коли ми формуємо бюджет, то ми точно маємо мати розуміння в цифрах, що ми робимо, для кого робимо і скільки це буде коштувати.
Я дуже скромно скажу, що останній такий уніфікований протокол, де охоплював курацію, лікування неврологічних пацієнтів, і в тому числі там була долучена та рубрика розсіяного склерозу, був написаний ще в 2007 році. У 2016 році, в березні, Вийшла така трошки оновлена клінічна настанова. Безумовно, ми ініціювали перед нашим Міністерством охорони здоров'я про створення такої групи ініціативної, яка готова взяти на себе написання цих стандартів, написання цих уніфікованих клінічних протоколів. Ця група включає не тільки професорів, вона включає людей-практиків з різних регіонів, тих людей, які мають щоденно дотик до десятків таких пацієнтів. І хотілося, щоб ця група якнайшвидше була створена, щоб ми далі могли вже працювати над написанням цього протоколу. І, безумовно, хочемо включення розсіяного склерозу до переліку, до тих пакетів, які фінансуються Національною службою здоров'я України.
Я знаю, що люди такі, вони падають духом, і у них дуже порушена, в принципі, емоційно-вольова сфера. Вони втрачають ентузіазм до життя.
Це дуже важко, дуже.
А це дуже важко. Я думаю, що тільки інноваційні технології, які йдуть в нас вперед.
І будуть нас рятувати.
Кожний керівник кожної області, він повинен розуміти, що така проблема є, і є приклад її вирішення.
Я вважаю, що проект загалом успішний є, але знову ж таки ми розуміємо, що та кількість – це, напевно, таке болюче тим, що не всі пацієнти, якими ми могли би допомогти, ми станом на сьогодні маємо можливість допомогти. За ті кошти, які передбачені програмою, маємо можливість забезпечити лікування 10 пацієнтам. При великій кількості пацієнтів в області їх більше 500.
І в нас велике прохання надалі тримати нас на тому препараті, тому що він для нас є дуже і дуже важливий.
Життєдайний.
Ми намагаємося бути тим зразком і тим прикладом для неврологів України і тою соломинкою останньої надії для пацієнтів.
Ми віримо, що своїм прикладом ми стимульнемо інші громади. Нехай це буде один пацієнт, два для початку, навіть в межах обмеженого фінансового ресурсу, якщо правильно розставити пріоритети, то крок за кроком можна досягати бажаного результату. Головне робити і хотіти це зробити.
Немає малих кроків, з них складається великий шлях. Немає зайвих зусиль, вони наближають успіх.